Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. Мене звати Марина, і сьогодні ми будемо з вами робити ось таку нескладну укладку і ще <laughs> простіший макіяж. З того, що, мабуть, в кожного є дома, ну може там, знаєте, якийсь магазин все по 10 гривень допоможе вам <laughs> в тому, щоб зробити такий макіяж і укладку. Мені дуже захотілося зняти це відео, можливо, через те, що в Болгарії якийсь дуже дивний тренд на те, щоб святкувати День Святого Валентина, чи 13 лютого, чи ще щось таке. Тому що тут в багатьох магазинах продаються різні товари до Валентина, всякі там серця, цукерки, шампанське. І що саме цікаве, дуже багато всіляких знижок на сайтах там з косметикою, ще з чимось. Я навіть не пам'ятаю такого, щоб в Україні якось так активно все святкували. Щось там є, знаєте, якісь стандартні акції, де <laughs> насправді немає ніяких акцій, але якось в Болгарії це дуже поширено. Якщо ви знаєте, в чому весь прикол, чи, можливо, я ніколи не помічала, в нас в Україні також це все святкується, святкувалося чи ще щось, напишіть, будь ласка. І я пропоную прикрасити себе в цей день, навіть якщо ви не збираєтесь там не йти ні на які побачення, нікуди не гуляти. Просто, щоб відчути себе прекрасною, подарити трошки любові самій собі. Наприклад, у нас тут в Бургасі дівчата збираються навіть на тренування в стилі Барбі до Валентина. Ми вже показували, як ми ходимо на стретчинг. Я сподіваюся також потрапити. Можливо, навіть з таким макіяжем туди піду. І просто показати всесвіту і собі любов до себе. Тому переходимо до зачіски, це те, з чого ми почнемо, а потім вже будемо робити макіяж. Переходимо. І ще маленька ремарка. Якщо вам буде цікаво, чого впродовж всього відео у мене на одній руці нормальний манікюр, а на другій отакий, то, будь ласка, <laughs> звертайте уваги, бо я роблю нігті собі сама, і я не хотіла переживати той момент, дивитись на свій кривий френч, <laughs> який я зробила лівою рукою, тому дивлюсь тільки на цій руці на гарний френч. Почнемо ми з волосся, тому що поки ми будемо фарбуватися, воно має охолонути. Голова от помита, сама по собі сохла, поки я тут ходила, збиралась. Я можу нанести на неї ось такий мус на коріння і десь там наполовину довжини для того, щоб був якийсь об'єм. Я не думаю, що цей мус щось сверх робить. В цілому можна і так. І сушимо, от мені так зручно перевернути голову і сушить феном З перевернутою головою. Тоді не треба там ніякі танці з бубном, не треба спеціальні насадки. Сушити можна будь-яким феном. В мене є там нормальний звичайний домашній фен, але для чистоти експеримента будемо сушити отаким дорожнім, який тут у мене є в цій квартирі, і такі часто зустрічаються в готелях. Тому будемо перевіряти, чи взагалі він щось та й висушить. Я не знаю, наскільки багато цієї штуки треба, ну хай буде отак. Сподіваюсь, цього не забагато, і я не злипнусь. Але в цілому я часто роблю так і без, взагалі, без всяких засобів, і навіть в дорозі десь там, ну не в дорозі, а десь якихось в подорожах. Це класний варіант, щоб не брати з собою 44 плойки, можна брати одну. Тут немає ніяких там настроєк особливих, тут одне, що є, це якесь холодне повітря, воно мені не знадобиться. Є там середня швидкість і максимальна. Голову я посушила. Ну, об'єм, дивіться, вже трошки містами є. Далі нам потрібна плойка. В цілому може бути будь-яка, але коли в неї побільший діаметр, тоді краще. Є декілька варіантів. Можна, коли ви от посушили, накручувати на плойку і закріплювати заколочками. Це такий мій варіант найулюбленіший. А у верхній частині, де хочеться більше об'єму, можна додавати отакі бігуді. Можна все на бігуді. Я так робила, коли перший раз <laughs> намагалась зняти це відео, десь тут прикріплю, як це виглядало. Ефект такий більше об'єму, менше локонів. Як на мене, то дуже красиво. Мені подобається комбінувати. Також можна брати отакі заколки, але в мене їх не так багато, в мене є тільки отаких дуже багато. В цілому я також робила цю укладку, коли в мене було всього отаких 5 заколок. Я робила там одразу 4 пасма, потім 5, потім з першої, що остила, знімала, і отак всю голову робила. Поки гріється плойка, я можу трошки додати термозахисту, щоб не попалити все своє волосся. Поки нічого не гарного, не поганого про цей термозахист сказати не можу. Але краще щось, чим Нічого. І ділимо волосся. Мені подобається ділити десь таких три умовні секції. Перша секція відділяємо отут за вуха. І отак назад, ніби ми хочемо зробити дуже таку велику мальвінку. І це все волосся ми його заколюємо. І тут залишається десь от стільки. Ну, враховуйте, що в мене тонке волосся, і в мене його не так багато. Якщо у вас дуже густе, нефарбоване волосся, треба відділяти невеличкі зони, тоді буде більш ефект, ну, краще триматиметься. І отаку одну зону я буду розділяти на дві. Я починаю ззаду і зазвичай я все накручую від лиця. Беру не на сам кінчик, а на більше до кореня і ось так провертаю. Якщо у вас така плойка, знаєте, без оцього зажима, то можна, ну, одразу там накручувати. Єдине, що я завжди перевіряю рукою, мало хто це робить, бо можна обпектись. Але, ну, краще <laughs> обпекти трошки один раз палець і навчитись, чим все время будуть відпадати волоси. Коли вже гаряче, я спускаю так на руку і отаку гарячу штучку я приколюю заколками до голови. Дивіться, ось я її приколола. І так робимо з усім нижнім рядом. Якщо у вас раптово ця штучка, ось вона розсипалась, ви не встигли її зібрати в цей кружочок, щас, то ви можете зробити це ручками. Отак. Склали назад і підкололи. Перший ряд готовий. Далі відколюємо цю заколку. І другий ряд – це у мене ось висок. І тут так само оцю часть розчесуємо. І тут, в залежності від густоти, від бажаного результату, можна також там на дві частини, а можна на три. У мене тут, мабуть, якраз десь три і вийде. Казалось би, зачем вообще це все робити? Це дуже зручно для зимового періоду, особливо, ну, ця зачіска, отак її робить, тому що є шанси, що кудись, якщо ви кудись йдете, чи десь добиратися на якомусь транспорті, через сніг, дощ, холода і всяке таке, і ви можете цю зачіску зробити, а вже заколки ці подоставати, ну, не знаю, в таксі там. Або, ну, звісно, можна їхати в автобусі і в метро, ви така інтересна жінка, але в цілому зато шикарна укладка. І ні дощ, ні морози вам не страшні.
Ще дуже зручно її зробити і потім вже спокійно фарбуватися, збиратися, не переживати в останній момент там якісь кучері не накручувати. Вона не розсиплеться, нічого, вона буде ждати того моменту, поки ви її розкрутите, познімаєте заколки, і все буде у вас красиво. Я взагалі вважаю, що це, знаєте, укладка як у Дайсона, тільки без Дайсона. Тому що, по факту, коли вони крутять на свій Дайсон за кучу денег, вони так само їх потім цими ж заколками защеплюють. А ці заколки стоять 2 лева, 12 штук. А Дайсон стоїть дуже дорого. Так, і ось ця верхня частина. Бачите, я намазюкала ці пінки і аж пір'я летить. Її можна зробити на оці от штучки. І цю вже штуку я буду крутити назад туди. Її так само отут можна закріпити, ось тут заколкою і отак. Ефект буде в цілому той же самий, але ради веселья можна і на цей бігут накрутити. Отака от штука у нас получилась. Дивіться, ну там як ззаді вже буде, то вже Бог з ним. Головне, щоб спереді було <laughs> красиво. Це все можна напшикати лаком. У мене є отакий з Лідла. Опять-таки, я не уверена, що він щось робить, але щось він робить. Але головне не заліпити це все в одну кучу, бо нам це ще потім розбирати. І тепер переходимо до макіяжу. Для макіяжу нам треба звичайне наше чисте зволожене лице і наша звичайна косметичка. Сама базова, яка, здається, є у всіх. Я навіть зібрала це в маленьку таку смішну корзинку. Що нам треба як основа? Це без чого не обійдеться майже жоден такий святковий макіяж. Це тональний засіб ваш, яким ви користуєтесь, це може бути BB крем або ще щось. І я б ще радила мати якийсь коректор-консилер для того, щоб додавати більше покриття там, де воно треба. І коли ви трошки більше нафарбовані, ніж зазвичай, трошки менше видно якихось синців під очима, прищиків і ще чогось, тоді ніби от, здається, таке святкове відчуття. Також, якщо у вас шкіра схильна до жирності, комбінована, я б порадила до цього макіяжу мати яку-небудь вашу пудру, бажано прозору, без блискіток, звичайну вашу улюблену пудру. Якщо у вас суха шкіра, можливо, вам цей крок і не знадобиться. Також те, чим ви оформляєте брови зазвичай, там олівець, ще щось, може у вас взагалі перманент і вам нічого не треба, тому цей пункт можна пропустити. І обов'язково якась крута, гарна туш, яка вам подобається, яка Робить ваш погляд відкритим. Ну, просто туш. Мені здається, що оце те, що точно там, ну, плюс-мінус є у кожної. І фішка макіяжу – це помада. Ні, ми не будемо фарбувати просто дуже яскраві губи і на цьому все. Ми будемо робити велику частину цього макіяжу саме помадою. Я рекомендую звернути увагу на звичайні помади, які є, мабуть, у кожного в сумці. Це такий, знаєте, колір, як свої губи, тільки краще. Може бути з рожевим відтінком, може бути більш така бежева. Я б вибирала для цього макіяжу більше з рожевим відтінком, тому що буде такий ефект, ніби, як, знаєте, омолажуючий. Або можна брати бежеву. Класно, коли їх дві. Це не має бути якась там блідорожева, бальзам не підійде з кольором, не підійде там з яскравими якимись блискітками, перламутрова. Це має бути просто звичайна ваша помада. І також це не має бути протермінована помада, а якась, ну, нормальна <laughs> ваша, від якої немає ніяких проблем. Це може бути рідка помада по типу таких, але тоді її краще не наносити одразу на лице, а переносити на руку і потім вже на обличчя. Я також робила цей макіяж з помадою червоною, такою досить яскравою. Зараз покажу ось такого формату. Ну, в ті самі місця наносила, які зараз вам покажу, але враховуйте, що це прикольно тільки якщо у вас світлий тон обличчя і немає якихось дуже яскравих червоних там нюансів, там прища, покраснінь чи ще чогось, тому що тоді з червоними кольорами воно буде ще яскравіше. Якщо ви більш така темна шкіра, більш такий загорілий тон маєте, то краще звернути увагу на такі коричневаті, бежуваті кольори. Головний колір це мають бути аля як ваші губи, тільки трошки темніше, трошки краще. Я зазвичай наношу тон на руку і переношу потрошки на обличчя. Якщо це щось типа тоналка, а не прям бібі-крем, ну, я б краще наносила його якимось таким вологим спонжем, можна навіть якийсь самий дешевий з Аврори, намочіть його і наносить. Тоді покриття буде більш тонке, а якщо ми говоримо, наприклад, про там, знаєте, ліфтинг-ефект, скинуть собі пару год, то краще, щоб це, ну, було так тоненько, щоб не видно було, що ви знаєте, як то кажуть, нашпакльована. Також не забувайте, що у вас є шия і трошки переходьте туди. Якщо у вас є консилер і ви ним користуєтесь, то, ну, я для себе особисто додаю трошки тут, трошки тут і отут.
Ну і якщо десь там є якісь недоліки кольорові. Також я наношу буквально крапельку консилера ось на повіки і також розтушовую потім спонжиком для того, щоб краще лягав потім наш подальший макіяж. Розтушовуємо. Тепер беремо нашу рожеву помаду і я одразу наношу отак. Краще, ну, я вже знаю, що вона не така сильно пігментована. Краще нанести на руку, а потім потихеньку переносити. І от сюди. Казалось би, помада на очі. В чому весілля? Але зараз є такі різні продукти, мультитаскери, ще щось, які одразу на все обличчя. Чому помада не може бути цим продуктом, якщо вона вже у вас є? І я розтушовую туди вверх і так, наче трошечки по діагоналі ближче до скронь. Бо якщо тушувати туди вниз, то є шанси, що у вас буде грустне ліцо. Якщо раптом у вас виходить забагато рожевого, вам би цього не хотілося, повертаєтесь до свого спонжика з тональним і ось так зверху трошки воно прибереться. Мені подобається розтушовувати пальцем, але в цілому можна і розтушовувати одразу спонжиком. Ще можна трошки на ніс, це зараз модно, ну, я іноді роблю, іноді не роблю таке. І на очах ми намагаємось також залишатись ось в куточку. Також пальцем потрошку розтираємо. Це, звичайно, можна робити і пензликом, якщо він у вас є. Але, не знаю, мені пальцем якось простіше. Не дотягуєте до бровей, а от десь отут на місці, якщо ви відчуваєте отут кісточку, от по ній і танцюєте. Якщо у вас помада більш така коричневата, то її можна не тільки от туди, де ми вже з вами нанесли, а й отут на нижню трошки повіку. Якщо у вас дві, ну у вас взагалі комбо, вам повезло. І трошечки отак буквально пальчиком також розтираєте. Якщо червоною помадою, можна робити оце все також. Єдине, що може бути такий трошки ефект заплаканих очей, але можна спробувати. Можливо, вам сподобається, бо я іноді червоною помадою так роблю. І цей же коричневатий також можна наносити, але не як більше рум'яна, а як такий бронзер ось сюди. І також туди його дотушовувати в ту кучу з тим, що в нас вже є. Якщо нема, ну нема, то нема. На губи наносимо те, що і на щоки. І я б не наносила його як звичайну помаду, а я б нанесла отак.
І трошки типу ефект зацілованих губ. І от тут я говорила, що може знадобитися пудра, тому що в мене така більш комбінована шкіра, і я б оце все запудрила. Я користуюсь таким трикутничком, зону під очима найбільше, і там, де може з'явитися жирний блиск. А решту просто звичайним пензликом трошки проходжусь по всьому, особливо там, де ми з вами наносили помаду, щоб її трошки зафіксувати, тому що це ж там не стійка якась помада, а звичайна, і вона сама по собі може почати десь діватися. Трошки і на очі. Враховуйте, що пудра трошки зніме той колір, який у вас є, який у вас вийшов. Можна фарбуватись там на пів відсотка яскравіше, бо з пудрою все стане простіше. Оформлюю брови і повертаюсь до вас. Як на мене, то вже і так гарний макіяж. Ну, єдине, що треба додати вії. Але я ще такий варіант запропоную, мені дуже подобається додавати якісь сяючі, щось сяюче сюди, і буде взагалі святково. Це може бути хайлайтер, це можуть бути тіні, але не прям блискітки, а такий перелив. Я б рекомендувала сюди щось таке чуть-чуть з рожевим відтінком, такий жемчужний, можливо, золотавий, якщо ви така більш потемніша. У мене є ось такий якийсь хайлайтер, також наношу пальчиком і тільки на те, що в нас рухається, і в внутрішній куточок. Також, якщо це хайлайтер, можна додати трошки там на спинку носа. Мені ще дуже подобається додавати отут над верхньою губою. Саме на оці виступаючі штучки. Я не знаю, як це правильно називається. Якщо у вас це хайлайтер є пензлик, можна нанести на щоки, там ще куди ви наносите хайлайтер. І все додаємо вії, ну, фарбуємо вії і дивимося, що в нас вийшло. Ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Можна додати блиск для губ, якщо ви любите блиски. Можна додати олівчик чорний чи коричневий, там, де у вас вії, на внутрішню слизову, не вниз, тільки там вверх трошки. І таку зробити стрілку, якщо ви любите або вмієте. Ще круто доповнити, якщо у вас є раптом якісь коричневі тіні, щось десь оце з такого варіанта, то от сюди вниз трошки додати буде також дуже гарно.
Або, можливо, у вас є якісь там, не знаю, рідкі блискітки, ви щось таке любите, можна додати туди, де ми наносили хайлайтер на повіко. Але єдине, що чим старше ви є, тим менш яскраві блискітки краще використовувати, якщо ми говоримо про щось таке anti-age ефект. І ще можна це доповнити, зараз вам покажу, яким чином. Можна нанести бускові такі, або рожеві тіні, або якийсь ще яскравіший колір у внутрішній куточок ока. Я так робила вчора, коли пробувала <laughs> знімати це відео. Дивіться, як виходить. Також дуже круто виходить такі, знаєте, свіжі ефекти, зараз так модно. Але найголовніше, що ми зараз з вами розпустимо оце все. Починаю я з того, як закручувала знизу, знімаю всі заколки обережно. Перед тим, як знімаєте, впевніться, що вони всі у вас остили, я не знаю, вже не гаряче волосся. І отак знімаєте поступово всю голову. Оці штучки, дивіться, ми знімаємо, дістаємо заколку і знімаємо ось так. Оп, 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 оп. Зняли. Тому що я завжди переживала, як їх знімати, щоб не видрати півголови. І недавно побачила, що їх всі знімають отак, на два пальчика і знімаєте. Тут я собі зробила по дві таких штуки, бо в мене нема таких широких бігудів. Якщо у вас є широкі, можна отак їх і наскладати. І тепер все це ручками обережно розбираємо отак назад. Якщо у вас є ось такий гребінець з широкими, можна ним, але теж без фанатізму. Ну, по-перше, об'ємчик, як у фільмах з 90-х, є. Тепер треба знайти свій пробор, я не знаю, як це українською буде правильно. І ви така собі леді. Понятно, це, знаєте, а-ля ефект Дайсона без Дайсона, але були б в мене волосся трошки подовше, мабуть, було б ще його побільше. Можна, звичайно, там якось, не знаю, його ще порозділяти, але мені подобається перше, що в цілому, ну, ніяких особливих фінансових затрат <laughs> на таку зачіску нема. І на цей макіяж також. Ну, по факту, помада то є у кожного, ну, може, там якісь тіні з Аврори блістящі одні, які вам будуть служити ще 10 років докупити. І заколки. Заколки взагалі всім треба. В цілому, мені дуже подобається результат. Мені подобається, що воно живе, таке волосся, не залаковане, не дерев'яне.
І в цілому, зазвичай чоловіки, коли дивляться на такий макіяж, вони, може, навіть і не дуже замітять, що у вас щось є. Ну, такі, ну, щось очі там трохи накрасила, помаду вроді бачу. А так дуже натюрель, як по мені. Сподіваюся, що макіяж і зачіска вам сподобались. Насправді це дуже простий макіяж. Я реально, ну, без того говоріння і всього такого роблю його за 15 хвилин, навіть відволікаючись на все на світі. І це, ну, прям база, яка мені подобається і додає такого святкового настрою. І ще, що класно, особливо там взимку, додавати вологі такі текстури, щоб не пересихало обличчя і всяке таке. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і всім пока!